Скільки вже снігу в горах. Дун-дун-дун. Красиво дуже. Дивіться, яка краса. Клас. Але настрій чомусь не святковий, не знаю чому. Сніга, мабуть, не вистачає тут. А людей багато. Весело. Весело тут капітально. І холодно трошки. А, дивіться, як прикрасили Lausanne Палас. Це готель тут такий. Десь 500 франків номер на ніч коштує в ньому. Непогано так. Ну, дивіться, яка краса продається. Це хтось вручну робить. Цікаво, наскільки воно довго робиться.
Pescando, você viu? Ah, você viu do porquinho?
Так, тільки не лякайтеся. Так, а ось і Санта. Це в Montreux. Вже приїхав. Чи буде їхати? По вірьовочці він так їде аж туди кудись. Так, Montreux вже готовий зустрічати Різдво. Купа локацій. Ну, це все було, в принципі, минулого разу біля пам'ятника. Так, Montreux вже все несеться повним ходом. Скільки солодощів, вау. Як вони все це класно зробили. Прикольна інсталяція тут. Мишка.